Перша гра серії S.T.A.L.K.E.R. під назвою «Тінь Чорнобиля» вийшла в світ 20 березня 2007 року від української студії GSC Game World. Гра стала справжнім культовим хітом, що завірусила східноєвропейський вайб у світ gaming. Про продовження серії під назвою «Серце Чорнобиля» балачки почали ще в 2010 році, планували, що реліз бахне в 2012, але, на жаль, проект тоді прикрили, а розробників розпустили. Проте в 2018 році GSC Game World повернулася в гру і офіційно заявила, що робота над сиквелом знову в розпалі. І от довгоочікуваний реліз став реальністю. 20 листопада 2024 року гра нарешті вийшла. Крутезна піар-акція, колаборація з MSI, Сільпо та Нонстоп, кайфові подарункові бокси для фенів Ultimate Edition та не тільки. Це щось неймовірне. За перші 2 дні після запуску Stalker 2 розлетілася по світу тиражем понад мільйон копій. А ще не забуваємо про передплату. Українські геймери та фанати серії по всьому світу просто в захваті. І тут виникає питання, як це все стосується тематики нашого каналу? Все максимально просто. Цього разу розробники не тільки заморочилися над атмосферою, а й додали в гру справжній український колорит через музон. У Stalker 2 можна почути треки понад 400 українських виконавців, і серед них, як не дивно, є й представники української реп-культури. Деякі треки, котрих ми сьогодні розглянемо. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити свій коментар. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше цікавого контенту для україномовного Ютуба. Тож, ви на каналі Поза Бітом. Ми починаємо. Поза бітом, Beyond the Beat. Поза бітом, Beyond the Beat. Поза бітом, Beyond the Beat, Beyond the Beat. Поза бітом, Поза бітом, Beyond the Beat. Поза бітом. Добірка вийшла досить різноманітною. Від речитативу під постпанк саунд і лоу-фай хіп-хопу до легендарних представників старої школи. Наприклад, Алекс Джаз і його трек Hate Speech.
Я тепер ненавиджу те, що колись любив. Навколо люди знову роблять боляче собі.
Hate Speech – це не просто пісня, це маніфест емоцій, роздумів і викликів, з якими стикається сучасне українське суспільство. Теми, що порушує Алекс Джаз, ідентичні відмежування від нав'язаних наративів, боротьба за право бути почутим, ідеально перекликаються з сутністю світу Stalker 2.
Гра, як і трек, розповідає про боротьбу не лише із зовнішніми небезпеками, але й із внутрішніми конфліктами та тягарем минулого. Музика Алекс Джаза створює атмосферу, яка наче занурює гравця у постапокаліптичний світ зони. Це світ, де панує небезпека, і кожен крок – це виклик. У своїх рядках виконавець говорить про руйнування і водночас про необхідність будувати нове, залишаючи позаду те, що більше не має сенсу. Фраза з треку «Поставте руський репчик на репіт, коли летить шахед у ніч» гостро і безкомпромісно передає відчуття небезпеки, парадоксу та боротьби за виживання, які відчуваються і в самому ігровому світі. Також у треці можна почути рядки «Мені здається, що живу не я, а інший хтось живе за мене в світі», які є прямим посиланням до легендарного українського поета Василя Семеновича Стуса, творчістю якого доволі часто надихається і наступний герой цього випуску.
Мої Карпати на батона, так притрушені смолою, підвипивши мольфари на лавці, кожен з
Степан Бурбан, він же Стук, він же Кашляючий Ед, а тепер знайомий українському слухачеві як Паліндром. Одна друга легенди львівської реп-музики глави 94. На жаль, наразі гурт припинив свою діяльність, а Степан та Ігор, він же Гоня, займаються сольними проектами. Але у серцях фанатів не гасне надія, що колись хлопці таки зроблять реюніон і дропнуть новий матеріал разом. Повертаючись до теми випуску, ще одним треком, який вдало доповнює атмосферу Stalker 2, є трек «Святковий» від Паліндрома. Ця пісня створює настрій меланхолії та самотності, який глибоко резонує з темами гри. Рядки «Я вийду в майці на балкон і піде з рота пара», вже давно забули, хто ми десь у львівських барах, передають відчуття відчуження та втрати ідентичності, знайомі кожному сталкеру у зоні. Музика Паліндрома додає емоційної глибини до ігрового досвіду. Його текст переплітається з мотивами зони, підкреслюючи ізоляцію та пошук сенсу серед хаосу. У світі, де руїни та небезпека є щоденними супутниками, трек «Святковий» нагадує, що навіть у найтемніші моменти можна знайти щось світле та значуще. Це робить його ідеальним музичним супроводом для тих, хто готовий поринути у внутрішній світ зони та її мешканців. А що буде, якщо у студійній будці зустрінуться український співак з нігерійським корінням та один з найтоповіших реперів сучасного покоління?
Пожежа, ніхто не спішить.
Трек «Пожежа» від Отой та Toyternity вносить у саундтрек гри елементи легкості та навіть певної грайливості. Його ритмічність і мелодійність створюють контраст із загальною похмурою атмосферою зони, надаючи гравцям можливість перепочити емоційно.
Рядки «Пожежа, хтось допоможіть, пожежа, ніхто не спішить» підкреслюють парадоксальність ситуацій, у яких опиняються герої гри. Напруга змішується з моментами абсурду, які часом виникають у найнеочікуваніших обставинах. Музика пожежі добре вписується в моменти гри, які потребують від гравця відчути іронію чи певний оптимізм навіть у темні часи. Цей трек нагадує, що життя у зоні – це не лише боротьба, але й уміння знайти гармонію у хаосі. Ну а ми йдемо далі.
Заводи не стоять більше без діла. Заводи шумлять. Молодь крокує дружньо.
Апекс та бітмейкер Вутабі є частиною ще однієї легенди української реп-музики гурту «Ціна ритму». Ну а тепер про сам трек під назвою «Десь це я вже чув». Серед уламків зони, де кожен крок на вагу життя, а простір стискається між покинутими бетонними скелетами, народжується музика, така ж тривожна, як і саме життя тут. І саме такою є композиція «Десь це я вже чув» від Апекса і Вутабі. Апекс своїм голосом подає реальність як постійне дежавю, суспільство, що застрягло в колі. Вутабі тим часом створює саундтрек до занепаду, тривожний, гіпнотичний, з нотками ембієнту та постапокаліптичного хіп-хопу. Ось як прокоментували цей трек для Rap.ua самі виконавці. Це пісня про дух часу, про циклічність явищ соціального, політичного та культурного життів. Можна навіть сказати, що десь це я вже чув, музична ілюстрація книги «Кради як художник». Це реп не про вулиці, це реп про руїни, які все ще дихають. Ну і наостанок ми залишили для вас хевівейт чемпіона української реп-сцени. Це ж хай йому грець станок на майдані Конго. Мабуть, буде зайвим пояснювати, що це за виконавці та що вони зробили для просування реп-музики в Україні. Легенди з великої літери «Л». Вони не просто поєднували реп з роком, фанком або джазом, вони ще й від самого початку існування гурту робили матеріал на рідній мові, що у часи домінації російськомовного лайна на радіо та телеефірах було чимось суїцидальним. Але ж протримались і дотепер роблять своє музло на радість фанам. У контексті S.T.A.L.K.E.R. 2 цей трек як стара касета, яку знайшов у рюкзаку сталкера, що зник ще до першого викиду. Вона ще працює, і в ній щось більше за просто музику. В ній дух першопрохідців, тих, хто йшов у невідоме і зробив з нього стиль. Що ще додати? Дякуємо за дитинство. І от тепер, коли зона знову оживає у S.T.A.L.K.E.R. 2, український реп уже зовсім не той, що був. Він подорослішав, пройшов через 90-ті та змінився разом із країною. І як сталкер, що вчиться виживати після кожного викиду, український реп теж вижив і став ще міцнішим. Від драйвового «Зроби мені хіп-хоп», як першого пострілу, до глибокого «Десь це я вже чув», як розмови з самим собою серед руїн.
Від веселих рим до тривожних роздумів. Друзі, як вам гра? Як вам саундтреки? Пишіть у коментарях. Дякуємо за увагу. Це був канал Поза Бітом. Побачимось!